У домі є господар. Локомотивне депо практично завершило реконструкцію власної їдальні, де і працівники підприємства, і всі охочі лозівчани мають змогу смачно і за прийнятну ціну пообідати. На цьому локомотивники зупинятися не збираються і розповідають про свої плани на майбутнє.
Керівник локомотивного депо Віктор Артеменко показує приміщення оновленої зали їдальні. Її стіни за дизайнерським задумом рожевого кольору. Приміщення добре освітлено, оздоблено зеленню. Тут звучить гарна музика. Словом, можна влаштовувати навіть банкети. Такий затишний куточок адміністрація створила передусім для своїх працівників. Смачні страви за прийнятними цінами.
У нас и государственные расценки, то есть мы очень удобно для наших рабочих здесь. Кроме того, мы еще по коллективному договору делаем снижение, то есть они здесь питаются и в счет зарплаты, вот, и снижение делаем для наших работников.
Їдальня у такому вигляді працює менше року. Не дивлячись на це, охочих пообідати тут вистачає. Клієнти вдячні. До їхніх послуг розмаїте меню апетитних страв.
Салат из капусты, из помидор, или на следующий день там оливье и огурчики. Вот. Потом первое блюдо у нас тоже пару первых блюд, допустим, солянка и суп, или на следующий день борщ и рассольник. Ну, гарниры, картофель, допустим, тушеный или каша.
Кухарі викладають на стіл готову випічку. Це і рум'яні пиріжки з різною начинкою, і піца, і весільний коровай. Скуштувати всю цю смакоту мали можливість і ветерани підприємства. Їх часто сюди запрошують, влаштовують для них незабутні зустрічі.
Спасибо начальнику депо и всему коллективу, который нас так встречает.
Хороший прием, это остается в нас, ну, на все время.
У подальшому локомотивники планують продовжувати роботу з реконструкції. Найближчим часом на лозівчан чекає магазин та бібліотека.
Рядом вот магазин, мы, значит, планируем там одно крыло будет работать как магазин, а второй мы перенесем туда нашу узловую библиотеку. Мы сохранили библиотеку полностью, поэтому будет там читательский зал, вот, сделаем тоже для наших работников. Не только для наших работников, а и для всего, для горожан.
Залізничники сподіваються, лозівчанам ідея ця буде до вподоби, і вони залюбки у майбутньому приходитимуть сюди скуплятися та читати літературу, а поки що смачно пообідати, відсвяткувати значну подію у своєму житті.